Вітання усім телеглядачам! Це «Смакуємо разом» та я її ведуча Мар'яна Баняс. І сьогодні у мене дуже багато гостей. У мене сьогодні в гостях Надія Петрик, яка якраз готувала ці всі страви, я тільки допомагала. Колега мій Роман та Сергій. Їх вже ви бачили в інших наших випусках. Вітаю, друзі!
Привіт, дівчата, привіт
Привіт.
Привіт.
глядачам.
Привіт, глядачам.
Отож, дивіться, який у нас вибір сьогодні: і курочка, і рис, і баклажанчики, і е, тушковані овочі. Все для вас.
І все так по-літньому, яскраво, дуже гарно.
Та, та, насичена святкова вечеря, багато гостей. Будемо смакувати.
Обслуговуйте нас.
Я буду подавати. Смакуємо спочатку овочі. Накидайте собі, Роман. Роман Володимирович.
<laughs> Просто Роман.
Та ще беріть.
Та я потрошки хочу.
Накидайте собі.
Всього потрошки.
Так, зараз я. Мар'яна.
Всі знають, що в мене є майстерня «Подоляночка», яка е, існує з десятого року. Чому з десятого? Тому що у дві тисячі десятому році я виграла гран-прі як митець Брідщини по картинах і перше місце мала по художньому мистецтву. Я дуже люблю малювати. І з цього народилася «Подоляночка», такий мав маленький, не, не, непомітний магазин, який перейшов у вишиванку. Моя мама дуже любить вишивати. Щоб я сама сказала, що я е, митець, ну, по вишиванню, то ні, я не, не так часто вишиваю. Я вишиваю, але не так багато, як моя мама. Хотілося поєднати вишивку, картини, тому що це є душа народу, це є наше українське. І тому все починалося з подоляночки. В українському стилі мені імпонує наше українське. Мені здається, от бачимо в Україні, чому українську одежу не запровадити як на повсякденну? Це ж красиво. Може бути платічко там і трошечки вишивки. Це вже свідчить про те, що це пішла українка, що це пішла патріотка. От саме в цьому закладається душа. От, і я так вирішила створити подоляночку, таки, таку художню майстерню, і передати людям частинку такої української душі. Оформлення теж, от, щоб було під український стиль. Є багато різних стилів, але я дотримуюся цього типу, саме українського.
Ой, дякую.
На тобі.
Мені трохи забагато, але дякую. Дякую.
Що не з'їсиш, то залишиться на потім.
Так.
І Наді ще.
Так.
Надя, зразу тобі накину.
Та-та. Ага.
Так, дякую.
Угу.
Так.
Так, беремо наш рис.
Угу. Така гарна подача, хлопці,
Давай,
Я притримаю.
оцініть.
давай я буду тримати, а ти розкидай.
Угу. Так.
Тільки тобі навіть треба сюди.
Зразу собі можна так помідорчика собі взяти, хто любить свіженького.
Я можу триматися, бо мені незручно таке.
Ага, мусиш так.
Угу.
Огірочок, помідорка.
Угу.
Вам вже зелень впала.
Угу.
Так.
Дякую. Ой. О, дякую. Угу.
І наша курочка.
Угу. Може, хтось ще забажає баклажанів смажених.
Баклажани смажені. Баклажани беріть.
Так, я не люблю, але обіцяла спробувати, то мушу спробувати.
Ви мусите спробувати це
Дам йому другий шанс. Так. От і наша цариця, королева курочка.
коронне блюдо. Так.
Маємо страву.
Так.
Курка.
Курочку даю хлопцям різати. Хлопці.
Я би сказав, що ця страва має назву «Курка чилить на городі».
Угу.
Ну.
Тут і зелень, і помідори, і...
От, боже, як вона гарно пахне, яка вона смачна. Також можна собі ще овочі взяти, хто бажає.
Треба було вилку таку, знаєш, так.
Я згадую один епізод з мультика Том і Джері.
Давай, давай ще раз.
Ну, дивись, як супер, вона зготовилася, бачиш?
Угу.
Угу.
Типу вона дуже смачно зготовилася.
Кому давати?
А, е, Ромі, давай.
Ні, я ніжку хочу.
Ти ніжку хочеш?
Так. А ти хотіла?
Давай мені грудинку, давай мені.
Я нічого не хочу, хочу її нормально порізати і дати людям.
Поки.
Так. Ти хочеш ніжку?
Так.
Давай так во, е, ти ріжеш Романові ніжку, бо там кістка я не. Ой, будемо так вирізати. Ой-ой.
Да. Я розумію, там ножі гострі, та, але якось різати, ріжеш, ріжеш, а тут воно не ріжеться, і тут береш руками, це все ламаєш. Ну, насправді цей процес е, набагато цікавіший.
Чекай.
Тут аристократи знайшлись.
Знаєш, то як... Е...
То про вас, Роман Володимирович.
І набагато краще смакує курка, якщо її просто так руками поділити і все, і не паритися там ніж, не ніж, виделка, не виделка, от в такому плані. То, то дати
Давай, давай.
Йой.
Давай, давай.
Е, рамкою.
Ну я не знаю, якби мені так хтось кинув.
Зверху, зверху.
Подав, <laughs> я би вже би встала і пішла.
То Надя твоя сервіровка така.
Е, дивіться, я не знаю, ото треба е, якось пропрацювати.
Так, зато будемо знати, над чим працювати.
Ні, ну реально, курку, дивися, курку треба подати, вона красива, коли отако подана. А як її? Давай. Тобто, а що з нею робити далі? Ромчик, вибачте, що я так близько до вас.
Нічого, можна ще нижче, я дозволяю.
Та ні, то якось не красиво. Тримай, треба. Дозволяю. А ти можеш не дозволити, так?
Та ні, чого.
Ну що?
Так, отож, всі вже отримали свою порцію і тушкованих овочів, і курочки, і баклажана, і рису. Тепер, друзі, пробуємо на смак.
Смакуємо. Мені було приємно на першочергово, що мене запросили, бо я в перший раз в такому телепроєкті беру участь, але насправді було дуже хвилювання, чи мені вдасться та курка, чи вона буде смачна, а можливо щось, а не вийде, можливо я пересолю. Ну, бувають різні моменти, можна з пережиття і перцю забагато дати, і солі. Але всім сподобалось, а я була тим більше задоволена. Тому що любов в тому, як ти подаєш ту страву, як ти готуєш, і більше задоволення отримуєш від, не від самої їжі, а від того, як споживають ту їжу. Старалася, дуже старалася.
Овочі
Все дуже смачно.
А рис смач...
тушковані, ніжні.
смачний, я думала, не получиться. Він смачний рис, навіть дуже добрий.
Курочка соковита, м'ягенька.
Ну, мені найбільше сподобалося смакувати курку. Вона була дуже гарно запечена, також і овочі були смачні, і рис, все-все повністю було смачно. Е, готували дві господині. Е, я найбільше переживав, як то дві господині, знаєш, можуть е, одну кухню поділити, але це досить гармонійно вийшло і мені все сподобалось, особливо коли розділяли курку, спочатку взяли виделку, ніж, а потім я вже не витримав, вже просто руками взяв це все, почав розбирати, бо, як то кажуть, в народі птицю, рибу, птицю і молодицю руками беруть. Овочі дають свій колорит.
Нічого не пересолила, бо ж
Баклажани трошки солоні, але я думаю, що вони і мають бути такі, тому що немає такого запаху якогось там від баклажана чи ще щось.
невже всі запідозрили.
Якраз такий добрий смак.
Я закохалася, напевно.
Mm. Овочі, овочі не пересолені, овочі посолені в міру, овочі соковиті. Такий яскравий бум, я би сказав.
Угу.
Угу.
Та пересолені баклажани трошечки, чуть-чуть.
І огірок.
Ну, але вони, та, вони смачні, якщо поєднати з рисом, наприклад, з овочами, з куркою.
Але запікантно.
Ну, стіл взагалі був шикарний, тому що все було в українському стилі. Я загалом дуже люблю українські страви, українську кухню, і коли все так гарно було е, обрамлене в українському стилі, все дуже смачно. Особливо мені сподобалася курка, овочі, рис, ну, все було загалом смачно.
Е, найбільше серед всього мені сподобалося е, овочі, тому що вони мали такий гарний ніжний смак, е, в маслі були зроблені, і це додавало такого, ну, неперевершеного смаку. Е, також курка була дуже смачна, тому що вона була соковита, з рум'яною такою скоринкою, і загалом я люблю м'ясо, тому я дійсно можу оцінити, що вона була дуже смачна. Ну і рис теж е, був смачний до курки і до овочей, ну взагалі супер було, все дуже люкс.
Мар'яна, як вам баклажани? Ви ще не ск...
Баклажани, я ще до них не дійшла, але зараз спробуємо.
не дійшли. Ну, смачні.
Дубль два, як то кажуть, <laughs> в моєму житті з баклажанами.
Мені часник попався.
Баклажан пересолений.
Так, ну я пересолила, перестаралася, Мар'яна, ти точно.
Значить, когось закохана.
Та, я закохана.
Е, смак непоганий, але все ж таки, мені здається, в мене якась така непереносимість трохи баклажану, не дуже мені подобається.
Забагато солі.
Хоча на смак непогано.
Угу. Баклажани самі мають такий специфічний смак, але я врахувала бажання Мар'яни, смаки Мар'яни, і тому я вирішила їх окремо готувати. Баклажани в моїй сім'ї люблять всі, і я їх ніколи не готую окремо, завжди разом. Але через Мар'яну, ну, хотілося їй догодити, тому я баклажани готувала окремо і не прогадала, бо якби я все разом приготувала, точно би Мар'яні не сподобалося.
Курка така ніжна. Це додавали якийсь соус до неї в сметані чи...
Так. Ні, це був майонез і були спеції розмарин, італійські приправи, червона паприка не пекуча, приправа до курки, ну і готувалося з любов'ю, це саме основне.
Ага.
Загалом я не спец по м'ясу. Я не вмію готувати м'ясо, але я завжди спостерігала, як мої брати готують м'ясо. Е, У мене брат є Роман, в мене брат є Міша, і вони люблять бограші готувати, курку запікати. І трошки так підглядала, ну, чесно сказати, все робила на око, <laughs> так як старовання. Трошки того, трошки того. Це сподобалося. Ну, насправді через це і було хвилювання, бо я не сподівалася такого шаленого удачного результату.
Часом буває курка така пересушена, твердувата, а тут така лайтова, м'яка.
Сочно, сочно.
М'ягесенька, правда?
І овочі теж дуже ніжні.
Угу.
Угу.
І рис, і овочі, і курка, воно все так гармонійно було і ну, дуже класно. Такий е, смачний перекус, чи це сніданок, чи обід, чи вечеря, мені дуже сподобалося. Я би хотів більше таких рецептів, щоб було насправді, так? Бо Мар'яна, вона так, одна готує, дуже смачно готує, а тут, коли ціла команда, це набагато краще, набагато смачніше воно все смакує, як то кажуть.
Ну, у овочах є сметана, Є масло, і тому вони такі ніжні.
А, тому так.
Ну вони, чуєте, так хрустять трошечки.
Угу.
Вони, я взагалі люблю не досмажити овочі, вони так більше мають вітаміну.
Щоб структуру трошки навіть
Так, так.
Так, так.
була їхня така, як овочі.
Рис не є забитий, правда?
Ні, абсолютно.
Угу.
Він такий якраз тримається
І все навіть разом по солі все гарно так гармоніює. Класно.
Я підійшла в магазині до продавчині і запитала, який краще готувати рис. Вона мені запропонувала е, сорт рису і розказала, як його готувати, тому з тим в мене проблем не було.
Такий гарний варіант вечері такої королівської.
Святкової, так.
української, такої, в українському стилі, як на хорошому весіллі.
Українською, так. Сергій?
Дуже смачно.
Так, покликати друзів, компанію, як ось ми зараз з вами.
Так.
Угу.
І так гарно повечеряти, всім смачно.
Пляшки горілки ще не хватає до того всього.
Вина, ти казав, є вода.
Вода є, є вино є.
Ні, воно ні.
До курки.
Угу. Ні, не вино, а вода.
М.
Складно було тільки за курку. А за рис, я рис люблю готувати, люблю його їсти. Овочі також там не переборщиш ні з чим. Часто готую, а от за курку я хвилювалася, але результат видався вдалий. А курка дійсно дуже соковита.
Угу.
Так вдалася, чи вона така вибрана, така.
Угу.
Ну, що дивлячись, але, напевно, гарно вирощена.
Гарно приготовлено.
Це хтось з фермерів її вирощував, бо ж харчувалася смачно.
Можливо, але я тобі скажу, як людина, яка тримала багато птиці різних видів. Якщо погано приготувати, то як би ти не вирощував ту птицю, вона не та, абсолютно.
Угу. Яка би красива птиця не була.
Тому оце заслуга господинь, які готували.
А, ну дякую, дякую.
Молодці.
Не знала духовки, яка на студії є духовка, чи вона мене сприйме, чи не сприйме, чи мені взагалі все спалить. Але духовка помірковано жарила, курочка була засмажена, така приємна на вигляд і смачна на смак. Ну і без Мар'яни я би не, не впоралася аж би ніяк.
Вона дуже ніжна. Вона дуже така класна.
Одна господиня добре, дві краще,
Ще краще.
<laughs> А кажуть, а кажуть, дві господині на кухні е, це погано.
а три тут би вже би не помістилося.
Бачите, як коли, залежно які господині, напевно.
Ні, дивлячись, якщо спі... ми встигли наспіватися і згадати, і порозпов...
Так.
Так.
порозповідати про дитинство.
Так, поділитися думками.
Так.
Хотілося б, звичайно, щоб більше готували таких страв, щоб в співпраці була і Надя, і Мар'яна, або хтось інший, хто вміє, наприклад, готувати. Та, ну, е, Мар'яна непогано справляється, але все ж таки краще би було, е, щоб було декілька людей, які би готували. Хоча, як кажуть, в семи господинь дитина без ока, але от в нашому випадку це е, набагато краще, коли є е, одна думка, інша думка, одна голова добре, а дві ще краще. Та? От тому хотілося б більше таких випусків насправді. Дуже все смачно, та.
Смакота, та.
Угу. Ну, така повноцінна така вечеря. Тут, тут наїстися і йти спати, знаєте.
<laughs> Та, досхочу.
Тут вже після такої е, вечері вже нічого більше робити не захочеться.
То точно сто відсотків. Я би хотів би ще раз, щоб хтось приготував таке, тому що я сам таке не приготую, але хотів би, щоб хтось приготував ще раз е, таку смакоту, тому що все було насправді дуже смачно, і е, мені все дуже сподобалося. І ну, смакота не перевершена просто.
Обов'язково готуйте. Хлопці, беріть на замітку для своїх дівчат.
Обов'язково. Я, до речі, Мар'яна, декілька твоїх рецептів вже взяв собі на замітку і почав вже готувати.
Угу.
Тобто, якщо в попередніх там «Смакуємо разом» ти мене запитувала, чи вмію я щось готувати, я казав картоплю смажену, яйце посмажене, то тепер я вже і салатики вмію, і різні там.
Ну, яка, яка страва найулюбленіша з тих, що ти готував?
Якщо взимку, то гарячі канапочки. Вони мені дуже подобаються, вони якраз коли холодно гарячі такі і ситні. Це дуже мені подобається.
Угу.
Подобаються салати. І ну, з таких найулюбленіших, що мені подобається, чи це літо, чи зима, то жульєн. Тобто я, ну, мені він дуже подобається, як в мене він виходить на смак і...
Ну, жульєн там просто дуже класне поєднання. Курка і гриби — це дуже класне поєднання.
Та, та. Угу.
І ще в таких вершках дуже класно.
А я тобі подам, подам.
Бажаю кожному навчитися готувати такі страви, можливо, ще й кращі, можливо, якісь простіші починати. Але завдяки от саме цьому кулінарному телепроєкту «Наготуємо, нагодуємо і смакуємо разом», я навчився готувати багато різних страв. Тобто там гарячі канапочки, жульєн, я вже вмію готувати і в мене це вдається. Також придумав свій авторський рецепт, про це вже згодом. Але загалом е, бажаю всім навчитися готувати, тому що не знаю як кому, але мені дуже подобається, коли я готую і потім це смакую, те, що приготував сам. Це дуже смачно і взагалі супер. Всім смачного. Так, дуже.
Смачні овочі, правда? Дуже.
Так.
Що, що, ну овочі так просто не перевершені.
Угу. Та не що, що, а все смачно.
Ну так.
Єдине, що баклажани такі солонуваті, я ще маю, дякую.
Може будеш? Бери. Так.
Е, єдине, що баклажани такі солонуваті, але мені здається, що якби...
Ну, я переборщила, так. Баклажан я пере, пере...
Але якби ти не дала солі, мені здається, щоб був би якийсь присмак.
Він би був такий занудний, такий занудний, бо він має присмак.
Та, та, та. А так, якщо б е, саме їсти, так, він пересолений, але якщо їсти...
Ну, добре, що ми його не додавали до овочів, тому що він би нам би всю спортив, ну як, він би додав би свій смак і все би було по-іншому. Тобто, сто відсотків.
Можливо, але якщо його поєднувати, наприклад, коли їсиш з овочами, чи з е, куркою, чи з рисом, супер.
Окремо. Угу.
Я не скажу не солоне, бо рис не є солоний, курка не є солона, тобто, ну, якраз добре.
Так. Овочі супер, так.
Не знаю, як ви, я вже наївся. Мені
Угу.
Я теж.
достатньо досить ситно, смачно.
Ну, дивіться, нас зараз тут є четверо, ми навіть не з'їли половинки курки, і вже майже всі, ну як майже, всі вже не голодні, всі вже ситі.
Угу. Так, наїлись, так, досхочу.
Тому така вечеря, вона на велику компанію. Тому кличте друзів, кличте родину і готуйте.
Кличте ворогів, миріться з ними, <laughs> не сваріться.
Готуйте.
Ні, ну якщо брати москалів, то я би їх не покликала.
Броди. Ні, мос-, я не про москалів, з-, звісно, це взагалі. Хіба можна додати, е, якщо кликати москалів, ще один інгредієнт, <laughs> щоб вони вже не вернулися з тої вечері.
Ну, щоб та вечеря останньою для них стала.
<laughs> Так, а загалом все дуже смачно і, ну, ситно, дуже ситно.
Угу.
Мені дуже все сподобалося, дуже смачно. Наші дівчата найкращі в світі господиньки. Я дуже задоволений ними. І Надя молодець, і Мар'яна. Вони дійсно доклалися до того, щоб гарно приготувати такий, зробити дійсно святковий стіл.
Для таких, як я, хто любить поїсти, то взагалі залюбки.
Угу.
Дякуємо вам, дівчата, за те, що приготували таку королівську
Дякую. Дякуємо за компанію.
Угу.
вечерю.
Мар'яна сама дуже приємна, відкрита, така щира дівчина, яка йде на контакт. Мені дуже імпонують такі люди, мені завжди з нею приємно готувати, спілкуватися і, звісно, Мар'яна профі. <laughs> Я тільки початківець, і в ній є багато чого навчитися. Я дуже рада, що я знайома з Мар'яною. Вона мене багато чого вчить, і я спостерігаю за її кулінарними шедеврами. Мені це подобається. Я рада, що в мене є така подруга, як Мар'яна.
Все дуже смачно.
Угу. Тому головні від нас такі, напевно, з Надією такі важливі лайфхаки. Саме перше, не пересушіть, будь ласка, курочку. Вона хай має, має залишатися такою соковитою і ніжною, тому, будь ласка, її не перетримуйте. І, звичайно, дотримуйтесь рекомендації Наді. Окремо готуйте овочі і окремо готуйте баклажан. Щоб це було смачно і всім було до вподоби.
А що, а що потрібно зробити, щоб її не пересушити, от, власне?
Ну, контролювати температуру, контролювати і контролювати час.
Ага.
Тому що м- кожна курочка за розміром є різна.
Угу.
То в когось більше два кілограми, в когось кілограм. І, звичайно, буде і різний час приготування. Тому завжди контролюємо, що там хвилин двадцять, заглядаємо до неї, контролюємо. Якщо вона вже готова, спробували, трошки зробили надріз, подивилися, якщо готова, достаємо. Не тримаємо довше в духовці і не залишаємо її там при високій температурі.
Угу. Угу.
Тому що вона може дойти і стати таки ж, все ж таки сухою.
Якщо ви сповнені бажання дарувати любов і готувати з любов'ю, вам все вийде. Тільки вірити треба. Я щаслива, що мене запросили на телеканал. Я щаслива була знайомству з Мар'яною. Вона мене багато навчила різних кулінарних рецептів. І це профі, фаховець по кулінарії, в якого, в якої є чого навчитися. Я на майбутнє думаю, що ще не один раз будемо зустрічатися з Мар'яною і вивчати рецепти і готувати з любов'ю.
Ну, я би хотів, щоб наші телеглядачі, які бачать цей випуск, все-таки пробували готувати за нашими рецептами, їх поширювати, передавати один одному, ділитися своїми рецептами, можливо, в когось є кращий рецепт, хто знає, типу, як курку приготувати, з чим її приготувати. Ну і підписуватися на YouTube канал Броди online, наші соціальні мережі. Працюємо для вас двадцять чотири на сім і робимо все для того, аби ви були не лише насичені новинами, ситі новинами, а ще й нашими стравами, які ми приготуємо. Коли ви приготуєте по нашому рецепту, це буде досить е, класно для нас, це буде найкращий фідбек в нашу сторону, якщо ви приготуєте щось за нашим рецептом.
М.
Тому лайфхаки наші ви почули. Хлопці, вам сподобалось?
Дуже сподобалося,
Та, супер, дуже.
Тому тепер чекаємо, аби хлопці готували це своїм е, другим половинкам.
дякуємо.
А ми з Надією бажаємо вам гарного настрою. Обов'язково готуйте ось цю смакоту, годуйте своїх хлопців, дівчат, близьких та родину, друзів. А ми бажаємо вам смачного!
Ного.
До нових зустрічей, до нових рецептів!
Па-па.
Па-па! Шановні телеглядачі, шануйте один одного, готуйте з любов'ю і оточуйте себе своїми рідними, близькими людьми, які бажають вам добра, миру в серці і всіх благ. З вами була Надія Петрик, телеканал Броди online. До нових смачних зустрічей. Па-па!